Всім привіт! Робота роботою в селі, а їсти треба набиратися сили. Так, мама зварила борщик, дивіться, який, сметаною. Мамин, бабусін, завжди смачний. Ще пожарила мама такі шкварочки дуже смачненькі, дивіться. М. І з города домашня цибулька зелена. Хто любить їсти таку, га? І домашній хлібець. Всім бажаю смачного, погнали їсти. Не думайте, я не лінивий, щоб варити їсти. Але приїхав до батьків в село, додому, хочеться маминого з'їсти. А в місті я і сам звару. М. Смакота. Зараз тут купленого нічого нема. Домашнє. Борщ, все зварене до- на домашньому. Шкварочки домашні. Цибулька. Ні. Цибулька насіння куплене, куплене, але виросло домашнє. Ну, хлібець теж домашній, але дорожчі, то куплені. Коротше, погнали їсти, менше тексту. Дивіться, шкварочки беремо, дивіться, на ложечку, дивіться. М-м-м.